Друзі, мої вітаю! З вами знову я, Наталія. Я вас запрошую на орхополювання до міста Дніпро. Це Епіцентр, лівий берег. І сказати, що нам привезли квіти, це не сказати нічого. Море, море орхідей, азалій, троянд. Я давно не пам'ятаю, щоб стільки краси було в одному місці, але тим не менше, нас все ж таки цікавлять орхідеї. І, друзі мої, давайте дивитися, що ж нам привезли. Цимбідіуми, давнесенько їх не було. Білі, жовті. Продавці говорять, що дуже багато цимбідіумів забрали, але вони все ж є. Друзі мої, багато грандіфлор, і ми все-таки з вами звикли до білих королівських орхідей, але королівські орхідеї також і рожеві, і фіолетові, і білі за ціною 1559 гривень. Дуже підскочила ціна на орхідеї від 400 і вище гривень, але з іншого боку, це особисто моя думка, якщо гарний дійсно букет, дивіться, от звертаю вашу увагу, класна орхідея, але вона підморожена і там мокра пляма на шиї, тому дуже обережно. Все ж таки, якщо ми купуємо гарний дійсно букет зрізаних квітів, то він буде коштувати не дешевше, а то ще й дорожче. І якщо через 3-5, максимум 7 днів ви його викинете, то орхідея буде радувати вас фактично безперервним цвітінням дуже-дуже-дуже багато років. Тому я все ж таки люблю орхідеї сама дарувати і люблю, коли їх дарують мені. Отака краса жовта. Взагалі на цьому стелажику дуже гарна якість орхідей і, в принципі, ще і плюс-мінус непогана ціна. А в чому ще класний сюрприз, я потім ще і подивилася окремо, дуже багато горщиків або дві рослини горщикові, або із дорослими дітками. І, в принципі, якість рослин гарна, гарні дорослі розетки та дивіться, яке коріння. Але все ж таки звертайте, щоб Коріннячко було сухим, тому що є справді підморожені орхідеї. На цю красуню я дивилася, дуже хотіла її забрати. Дивіться, там дві рослини в одному горщикові. І дві повноцінні рослини, я не думаю, що це дітка. Такий класний сорт, він недавно з'явився, саме цей у нас в продажі, так, і за ціною такою дві повноцінні класні рослини. Ну, слухайте, для мене це була б справжня удача. Полька Доц, Октопус. Октопус, друзі мої, начебто такий непоганий, але розеточка просто молодюсінька. Мені приходили азіати в розмірі 2,5, але розетка була їхня більша, ніж оцього октопусу. Тому будьте уважні і обережні. Класна а-ля Caribbean Dream, але це не Caribbean Dream, квіточка менша, більш яскрава і трішечки інша форма. Дивіться, там дуже-дуже доросла дітка. Бачите? Теж вперше бачу саме цей сорт. Отака, друзі мої, дивіться, персиково-рожева. Я одну собі забрала, ще одна там така лишилася. Ось що, друзі мої, теж така, дивіться, яка величезна доросла рослина. Прямо такі в неї <laughs> зайчикові вуха. А оце, друзі мої, дивина цього завозу, як на мене. Чому? Тому що колір квітки, як у Asian Coral, але, як на мене, ще яскравіший, але це не Asian Coral. Дивіться, інша форма квітки, вона менша, вона більш така плотна і венозна. Таких також на той час було дві квіточки. Така оксамитова крапочку. Цей пірат, я не знаю, він уже, мабуть, місяць чи більше стоїть, і йому хоч би що. Жовта красунечка, теж гарний кущик. Така вона якась цікава, вона теж така досить плотна, на азіаточку чимось, як на мене, схожа. І дивіться на оцю білу орхідею. Здавалося б, біла. Ні-ні, незвична. Дивіться, яка в неї губа абсолютно білого кольору. Ми звикли, що білі орхідеї мають то жовту, то червону губку, але отак, щоб була чисто біла губа, бачите, поряд з жовтою губочкою орхідея, це буває досить рідко, в гарній якості. Якби в мене було місце в квартирі, я б собі її взяла, дивіться, прямо таки фарфорова. І це дійсно така рідкість.
Прям така іграшкова, класна орхідейка. Це у Caribbean Dream на перший погляд, але я не впевнена, тому що, як на мене, Caribbean Dream квітка більш до рожевого, а тут все-таки вона більш якась така помаранчева, жовта, трішечки колір нібито не такий, як має бути, але буває різне цвітіння. Ми знаємо, що фаленопсиси люблять дуже імпровізувати і щодо форми в своєму цвітінні, і щодо кольору в своєму цвітінні. Дивіться, друзі мої, яка краса! Якби в мене була можливість, я б там би ходила, просто насолоджувалася. 859 гривень за нарбони на 3 гілочки, ціна космос. Бачите, 769, 539. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі мої, якість справді класна, якість дуже гарна. Але ж ціна, але ж ціна. Ми все ж таки дуже надіємося, що ціни завищують через свята. Феррарка, куди ж без неї. І взагалі так, я все ж таки чула, що після свят ціна має хоча б трішечки знизитися, тому що завищує насправді ціну Голландія. Ну, розумієте, це бізнес. І якщо є попит, то чому б не підняти ціну? Все одно будуть люди брати. Папужки, дивіться, які класні. Не знаю, як цю звуть. Не знала, а якщо ще й забула. Але вона завжди мені подобається, завжди я її розглядаю, звертаю на неї увагу. Я кажу, коли в мене буде трьохповерховий будинок, а ні, краще, знаєте, будинок невеликий, а зробити собі окрему оранжерею, тоді я буду все це купувати. Але наразі, на жаль, місця катастрофічно не вистачає. Так от, друзі мої, особисто я для себе покупки такі активні орхідеї лишаю на потім. І таким способом ще й себе вмовляю: Наталю, не поспішай, дуже завищені ціни, будуть розпродажі.
І після свят все ж таки має опуститися ціна. Ну, справді, я вже не перший рік займаюся орхідеями, є така тенденція, що до літа ціна падає. Дивіться, які пафи, друзі мої. Показую вам ціни на орхідеї. Пафи дуже-дуже розібрали. Це американці, вони в класній якості. Якщо перед цим прям по одній розеточці були в горщику, то такі більш пишні. І дивіться, який жовтий, я його вперше бачу саме в такому кольорі, клас. І бачите, такі пишні розетки, там по декілька в одному горщикові, але в мене є паф, він взагалі нарощує розетку, нові ростики взагалі без проблем. Це не фаленопсис, у якого дітку, щоб виростити, потрібно, я не знаю, дуже-дуже-дуже постаратися. Так, друзі мої, що тут? Тут горизонт. Горизонт просто ідеальний. Доросла рослина. Спочатку я навіть подумала, що там дві в одному горщикові. Така вона пишнюча, два височенні квітконоси на бутонах, коріння бачили яке, але ціна ой-ой-ой-ой-ой, під 700 гривень. Тому, якщо у вас фінанси дозволяють і дуже хочеться саме горизонт класній якості, можна справді брати. Знову Caribbean Dream, чи вона, чи не вона, але схожа, така більш жовта, дуже красива, з червоною губкою, теж дивіться, яка якість, просто-просто неймовірна. Класна, можете брати, кому дуже сподобалась ця квітка. І знову ж Грандіфлори. Бачите, ціна 1559, рожеві і фіолетові на бутонах. Гарнюні, гарнюні. Дивіться, який цимбідіум. Такий жовто-оранжевий. І мільтонії. Класні. Я люблю мільтонії, в мене є одна. Вони цвітуть вдома без проблем, цвітуть гарно. От дивіться, який кущ. Подивіться, скільки там ростів у одному горшочкові. Я дуже довго на нього дивилася і на цього рожевого, але ж била себе по рукам. Чому? Тому що справді немає в мене місця. У мене є офіс, але там зараз проблеми з опаленням, і я не можу туди перевести квіти. У мене там лише великі такі кадочні рослини, які я просто не можу перевезти додому. І то вони страждають, то доки ще холодно, це можливо десь там в квітні місяці я зможу трішечки розгрузити свою квартиру. Але поки що дійсно б'ю себе по рукам, тому що рослинам потрібні умови. І це так, сині фаленопсиси, вони, бачите, фарбовані. Ціна 1000, майже 1300 на дві гілки. І 1000, там, скільки, 34, так. А за одну гілку, бачите, так, біла орхідейка фарбована. Хоча чоловіки дуже люблять сині орхідеї, коли їм говорять, це біла, не бери, вона фарбована. Вони, а, та, класно, зараз синя, а потім біла. Їх це не зупиняє. Дивіться, який папушка з мутацією кольору. Гарна якість, гарне сухеньке коріння. А ось, друзі мої, те, що теж мене поранило в саме серце, як купідон. Дивіться, який білий бігліп, він прямо ідеальний. Кому хочеться білого бігліпу, подивіться, яка губка не просто там звичайна, а вона величезна, вона як жабо. Прямо такий фарфоровий, гарне там коріння, доросла рослина, 2 чи 3 квітконоси. Він там був такий один, бачите, але я думаю, що був не один, але палетка там добряче розібрана. Якщо я не помиляюся, 589 гривень. Але за такий ексклюзивчик, якщо вам потрібно подарувати коханій жінці, то можна брати. Ківі Б'юті, в мене тут синочок підспівує озвучку. Ківі Б'юті безпроблемна рослина. Ось, друзі мої, я вам показую природній синій колір. І, звичайно, фарбований фаленопсис із таким синім кольором поряд не стоїть. Так, все, що натурально, все, що природньо, оце дійсно круто і суперово. Тому, друзі, все ж таки намагаємося брати природні кольори. Причому, що рослині не дуже подобається бути фарбованою, вона може навіть загинути. Друзі мої, а це я вам показую стелажик із минулими поставочками. Вони вже не першої свіжості, на них є невеличка оцінка, але сорта там дійсно ой-ой-ой-ой-ой, які гарні. Дивіться, які там бігліпчики. І якщо традиція залишиться, то я думаю, що продавці на наступному тижні будуть уціняти ці рослинки. Ось також стелаж, так і з, я думаю, майбутньою оцінкою. І оцінка дуже гарна. Ви знаєте, оцінюють і на 30, і на 50%, і видно, в який колір, і якість рослини дуже гарна. Дівчата говорять, що до 8 березня будуть ще багато поставок, тому я думаю, що не будуть тримати ці рослини до коли їх стан буде під назвою «Пацієнт більше мертвий, ніж живий». І за що я дуже вдячна дівчатам, які доглядають за рослинами, і керівництву Епіцентру, який дає добро на це. Друзі мої, я буду з вами прощатися. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей. До побачення.